Привіт! Ніколи, якщо чесно, не думала, що я буду знімати відео на таку тему, і що це буде перше відео за все моє життя, яке я буду знімати для інтернету, і воно буде саме на цю тему. Вас там, звісно, колихає нормально так, але вибачте, ми в Португалії. <laughs> Надихнула на це відео я сама себе. Останнім часом я проживала певний такий трансформаційний період, і дуже багато усвідомлень прийшло мені е, за останній місяць, і я все їх кудись виписувала, там спілкувалася з чатом джі пі ті, ми все фіксували. Але було відчуття, ніби це не має залишитися лише між мною та чатом джі пі ті, це не має залишитися лише між мною та моїми подружками. Це має піти кудись далі. І я так відчула. І якщо мої думки допоможуть комусь з вас пройти етап відпускання людей, я буду дуже щиро цьому рада. Я взяла ноут, я виписала тут основні моменти, які я би хотіла, з якими я би хотіла поділитися, тобто це основні мої інсайти і певні рекомендації. Але є маленький дисклеймер на початку. Якщо те, що я буду говорити зараз в відео, буде вас тригерити, задумайтесь, чому саме ця фраза або цей контекст вас тригерить. Я буду говорити такі достатньо різкі речі, до яких може хтось бути просто не готовим. І я просто хочу, щоб ви зараз змістили свій фокус з того, що «а ну-ка, розкажи, що ти знаєш», на фокус того, я приймаю інформацію від світу, обробляю її через своє критичне мислення, з чимось погоджуюсь, з чимось ні, а щось беру для себе в копілочку на подумать, на порефлексувати. Хорошо? Прекрасно. Боже, в якому прекрасному місці я записую це відео. Це просто, ну, невозможно, це нереально, це очень красиво. Почнемо з головного, взагалі з теми відео. Я назвала це відео «Як навчитися відпускати». Людей, проекти, речі, в принципі, все в своєму житті відпускати. Я раніше дуже сильно чіплялася за все, що в мене було. Особливо після початку війни, тому що коли почалася війна і прийшлося <laughs> все будувати з самого нуля знову, перезбирати все своє життя, ком'юніті, людей, місце, де ти живеш, звички і так далі. Звичайно, що на певний період ти на цьому дуже сильно фіксуєшся. І це допомагає тобі в моменті відчути там певний спокій, уравновішування і так далі. Але все одно гіперфіксація на чомусь в житті, так чи інакше, трошки деструктивне мислення, в моєму розумінні. Ось, тому мені дуже сильно хотілося навчитися легко відпускати все зі свого життя. Проекти, роботу, людей, все просто. І мені здається, що я до цього дійшла. Те, що я зараз буду говорити, найбільш примініме для відносин між чоловіками та жінками, але все можна от просто зеркалити на кожну сферу вашого життя.
Хочу почати з такого головного усвідомлення, що особливо для мене вищий рівень осознаності, да, про яку зараз багато говорять, це вміти відпускати все зі свого життя з любов'ю і вдячністю, навіть якщо тобі було боляче. І от це відео якраз таки про це. Я не навчу вас відпускати просто тому, що відпустіть. Я хочу, щоб ви навчилися відпускати все зі свого життя з любов'ю і вдячністю. Коли ви справді зможете це робити, коли ви справді відчуєте істинне оце відчуття, ваша картинка світу дуже сильно зміниться. От. Поїхали. Дивіться, якщо щось іде з вашого життя, значить це було не вашим. Я думаю, ви неодноразово чули цю фразу, але, напевно, мало про це задумувалися, тому що, ну, колись може вас зупиняти думка там оточуючих, колись ви просто забуваєте про цю фразу, колись ви фіксуєтесь на якихось інших ваших думках. Але в цілому, якщо щось іде з нашого життя, частіше всього це просто не наше. Якщо ви зараз проживаєте період, коли ви, може, розстаєтеся з якоюсь людиною, так, ви, може, проживаєте період розставання. Не забувайте про те, що якщо людина йде з вашого життя, то це не ваша людина. Це не та людина, яка мала бути з вами певний довгий період часу. Так набагато простіше відпускати. Але ви можете зараз мені сказати, от, Ань, дивись, я це все розумію. Я розумію, що якщо людина не ваша, вона уходить, якщо там проект не твій, він уходить. Ну що мені робити з моїми відчуттями, з моїми емоціями в моменті мені що погано? Зараз то я відчуваю апатію, може депресію, внутрішній просто розрив сердечка і всього, що таке можна. Мені зараз важко. I know what you feel. І я зараз вам розкажу, як я особисто з цим справлялася. У мене є такі три етапи, які я прописала і які можуть зараз в моменті, от у цьому емоційному, такому подавленому, вам допомогти. Перше, що треба усвідомити, що втрата – це маленька смерть. Справді, тому що, ну, ми проживаємо таку мікро-мікро смерть чогось, там, певного етапу в житті, напевно. Да? І вам потрібен час на те, щоб це прожити. От просто потрібен час на проживання. Дайте собі час прожити повністю всі емоції. Все, що у вас є, плачте, кричіть, я не знаю. Ну, робіть все, що вам хочеться в моменті, щоб прожити ці емоції. Тут дуже важливо, бо багато хто зараз розповідає про те, що там не, не, не треба піддаватися емоціям, треба бути суперхолодними. Але так не працює. Ви просто всі ці емоції в собі отак зараз закопаєте, і потім воно вам вилізе. Вилізе або в емоційний зрив, або ще в щось гірше, якимись проблемами зі здоров'ям. Відповідно, ми цього не хочемо, правильно? Правильно. Тому, якщо вам зараз погано, якщо ви відчуваєте дуже сильний біль від втрати якоїсь людини, від того, що людина вирішила піти з вашого життя, дайте собі час прожити всі ці емоції. Можете загуглити вообще там етапи прожиття, <laughs> які там є, десь, да, там апатія, прийняття і так далі, так далі. Можете їх загуглити і прожити, от так, от як книжечка пише. От прям дайте собі можливість прожити це.
Але тут є дуже важливий момент. Проживіть це за один-два дні. От дайте собі час, один-два дні на поплакать, побиться об стінку, не знаю, полежать на полу, подумать, що весь мир тлен і так далі. Бо е, я знаю людей, які в цьому стані знаходяться місяцями. І дуже легко туди потрапити. І от те, що я буду говорити далі, допоможе вам з цього стану вийти набагато швидше. Відрубайте всі контакти з цією людиною. Жорстко, да? <laughs> Але якщо ви справді хочете відпустити людину і відпустити її достатньо швидко, то важливо відпустити її одразу. Якщо ви вже прийняли рішення про те, що ви розлучаєтесь, про те, що у вас, ну, не буде далі відносин, що брейк, no, робіть це зразу. Не треба оце тягнути того кота за хвіст, ой, там позвонить, поговорить, написати сообщение, розказати, як я себе чувствую і так далі. Ні, все, людина уходить з вашого життя. Все, ви прийняли це рішення, фініта ля комедія. Закриваємо цю страничку, відкриваємо нову. І для того, щоб цю страничку закрити, нам потрібно людині сказати goodbye. А як ви можете сказати людині, з якою ви постійно комунікуєте? Ну, типа, пока, ну, я тебе скину рілсик, ну, я тобі запишу сьогодні кружечок, я себе, як я себе відчуваю, але я там знайшла якесь наше старе фото, відео, це я тобі надішлю, щоб ти не забував про мене. What the fuck, ребята? Хочете відпустити людину, ми мінімізуємо повністю весь контакт з цією людиною. Це не значить, що ми забуваємо цю людину, це не значить, що ми на неї ображаємося, це не значить, що ми більше ніколи не будемо спілкуватися з цією людиною. Ні, ми просто закриваємо контакт з цією людиною на певний період, коли ми проживаємо ось цей весь стан. Це головне, взагалі, що я хочу вам донести за це відео, що дайте собі можливість прожити цей стан і не тягнути далі цей стан в своє життя. Дайте собі час. Найкращим вашим рішенням буде просто відрізати зараз контакт з цією людиною. Справді. Вам буде набагато легше. І після того, як ви це все зрозуміли, після того, як ви вирізали контакт з цією людиною, після того, як ви прожили всі емоції, все, що у вас було, наступає третій етап, етап рефлексії. І дуже мало людей, якщо чесно, ну, з мого досвіду, заходять в цей етап рефлексії. Дуже багато хто переключається і зразу шукає якісь інші відносини або щось інше, тобто заповнити ось цю пустоту, яка образувалась, тому що з вас пішли емоції, правильно? І щоб цей простір, який залишився, який сформувався, так скажімо, не впустив у себе ту саму історію, щоб ви не пішли повторювати той самий шлях, який тільки що повторила з цією людиною, що дуже ймовірно, якщо ви з відносин в відносини пригнете. Вам потрібно це заповнити і заповнити собою.
І от щоб заповнити себе внутрішню собою ж, а не свій простір іншою людиною, да? Бо це ж легше, потрібно піти в рефлексію. Чи ти справді думаєш, що ця ситуація, яка зараз сталася з тобою по відношенню до тебе, да, вона була випадковою? Риторичний вопрос? Ні. Якщо у вас стається в житті певна ситуація, яка вас достатньо сильно задіває, особливо, якщо це ситуація, яка стосується людей, з якими у вас були теплі романтичні відносини, і це обривається або стається певний кризис, то це не просто так. Я хочу, щоб ви в момент, коли прожили всі емоції і включили більш такий холодний разум, на самоті з собою дали собі часу, може там день виділили на це, на конкретну саморефлексію. І поставили собі питання із розряду, чому це сталося саме так? Чому це сталося в цей період життя? Який у мене був запит, який був стан, коли ця людина прийшла в моє життя? І який стан у мене зараз, коли людина йде з мого життя? Який сценарій я повторюю? Чи є закономірність у всіх відносинах, в яких я була, по певній поведінці відношенню до мене? Чого має навчити мене ця ситуація, або ця людина, або цей стан? Чому я маю навчитися? Що я маю звідси отримати? Що конкретно ця людина віддзеркалила в мені? Що я побачила в цій людині такого, що я в собі не приймаю, не бачу або вважаю неправильним? Ось момент, який мені дуже сильно допоміг <laughs> зрозуміти багато всього для себе. Які точки в взаємодії з цією людиною затригерилися найбільше? Впевненість у собі, любов до себе. Може, ця людина похитнула відчуття моєї власної цінності. Що конкретно? От ви сто відсотків це відчуваєте. Просто закрийте очі, введіть такий медитативний стан, подихайте, так скажімо, і поставте собі ці питання. Я думаю, що ви дуже багато відповідей знайдете в собі, тому що всі ответы вже є вот тут і вот тут. Просто головне в правильному стані поставити правильне питання. Як ви розумієте, нічого важкого в цьому немає. Та все, що я зараз проговорила, більше не про те, що тут якісь там важкі дії, якісь етапи, кроки, а це про те, як правильно це прожити. Щоб ви не повторили той сценарій, щоб ви не пішли, не знаю, там в депресуху жорстку, щоб ви не почали звинувачувати весь світ, всіх чоловіків, які вони погані, не знаю, або які роботодателі всі погані, всі вокруг, мир весь такой плохой, я одна тут бідна нещасна. Щоб ви не погрузилися в цей стан, тому що в цьому стані нічого корисного і класного для вас немає. Ви будете далі, далі в стані жертви прокручувати ці всі сценарії і підтверджувати знову ж ту саму думку, що світ поганий. Світ не поганий, заюш. Угу. Це все твоя проекція. Щоб ці три етапи пройшли максимально ефективно для вас, зараз я поділюсь з вами головними інсайтами, які я для себе знайшла, проживаючи теж певне Певне розставання з людиною, з якою я не була довго в відносинах. Це була буквально там два-три тижні, але це був настільки трансформаційний досвід, в першу чергу, для мене, тому що я змогла прорефлексувати дуже сильно і побачити ті точки, на які я навіть ніколи не звертала увагу, і це було просто феноменально. І саме в цьому союзі я змогла навчитися в моменті проживати дуже сильну, глибоку любов і також сильно з такою глибокою любов'ю відпускати. І чесно, я прям в шоці <laughs> від того, що так може бути. І я дуже хочу, щоб багато людей на цій планеті взагалі змогли так відпускати людей. Тому що те наповнення, той кайф, який ти отримуєш, навіть коли людина йде з твого життя, ну це не передати словами. Перший інсайт. Я думаю, що багато хто з вас тригернеться на цю фразу, але я дуже хочу, щоб ви її прочувствували, <laughs> прожили, може, прочитали ще раз через певний час. Тобі не зробила боляче інша людина. Ти сам робиш собі боляче. Ще раз. Якщо ви в моменті від того, що людина просто йде з вашого життя, ну от прийняла вона таке рішення, бо от ви прийняли таке рішення. Думаєте, що людина робить вам боляче, що от я ж відчуваю, не знаю, одиночество, я відчуваю, що мене кинули, я відчуваю, що я не цінна, я відчуваю, що я недостатньо красива, і все вот это дальше по списку. Де тут щось про цю людину? Нема, правильно? Правильно. Тобто, частіше всього в відносинах, якщо ми відчуваємо дуже сильний біль або там неприємний якийсь стан і так далі, ну це все більше про нас. І тут треба поставити собі питання, по-перше, чому я так зараз відчуваю себе? Чому мені боляче від того, що ця людина йде? Якщо тут історія з тим, що я відчуваю, що я, значить, я не цінна, значить, я якась недостаточна, тому що чоловік уходить, тут вопрос, це надо тут порішати, да? Вот тут порішати надо. І друге питання, якщо людина на постійній основі робить мені боляче, чому я все ще в цих відносинах? І знову ж таки, це все про вас. Тобто ми самі обираємо, в яких відносинах знаходитися і що нам відчувати. І я дуже хочу, щоб ви зараз це дуже <laughs> зафіксували собі в голові, бо просто, ну, це нереально крута думка, як, як на мене. І вона дуже сильно спрощує взагалі взаємовідносини з будь-якою людиною. Неважливо, це дружеські якісь відносини, романтичні, там, з колегою, там, не знаю, з вашим начальником. Неважливо. Це, в принципі, дуже сильно покращує відношення з іншими людьми. Тому що ти на них нічого не перекладаєш. Кожного разу, коли тебе щось тригерить, ти запитуєш себе, а чого? Да? І якщо тобі не подобається, ти просто береш і уходиш. Ты начинаешь выяснять отношения, рассказывать, как можно с тобой, как нельзя, и так далее, и так далее. Ти просто йдеш.
Один із сильних інсайтів за останній час, якби я це раніше розуміла, але, знаєте, поки ти це повністю не проживеш, от повністю в кожну свою клітиночку не відчуєш, ти це не приймеш. Що світ – це повністю проявлення нас. Це до того, що я тільки що говорила. Це не означає, що всі люди приходять в наше життя, щоб нас чомусь навчити. Да, хтось проявляється до нас більш активно, хтось більш пасивно, хтось допомагає нам прожити більш такий духовний, глибокий досвід, хтось допомагає нам прожити більш поверхневий досвід. Да? Тобто, ну, це не значить, що кожна людина має для нас от таке нереальне значення. Але в будь-якому випадку кожна людина щось нам проявлює. І світ – це завжди наше дзеркало. І от це до того, що я говорила, що якщо вам щось не подобається, якщо вас щось тригерить, якщо ви на щось дуже сильно фокусуєте увагу, в першу чергу спитайте себе, а чому так стається? А тоді вже з інших. Третій інсайт, такий дуже мощний, <laughs> це навчитися перетворювати вашу злість до людини, да, або там до ситуації, на вдячність і любов. Може, зараз не дуже сильно це зрозумієте і не зрозумієте, чому я маю любити людину, яка зробила мені боляче, але це такий вообще кайф. Коли я проживала цю ситуацію з молодим чоловіком, мені було боляче. Тобто я давала собі можливість прожити ці емоції, я розуміла, що как би, ну, все, чоловік уходить, і я ухожу, <laughs> ми розходимося. Кожного разу, коли мені було боляче, я згадувала про те, що я просто хочу його відпустити з любов'ю. От я реально от прокручувала повністю цю емоцію. Тобто я розуміла, що я відпускаю цю людину з любов'ю, я їй дуже благодарна. Я благодарна за все, за емоції, які в нас були, за той шлях, який ми пройшли, за те, чому він мене навчив. Тобто я почала просто в моменті людину благодарити, проживаючи при цьому біль від того, що він уходить, і нав'язливі думки про те, що от бачиш, яка ти недостаточно. Я почала фокусувати свою увагу на інше. Я почала просто дякувати йому за те, що він мені дав. І повертати центр в себе. І оце наступний пункт. Тримати фокус на собі і власній цілісності. Дуже важливо, коли вас в моменті розносить від емоцій стосовно там ситуації з якоюсь людиною, повертати себе назад. От тут ви маєте бути. Не десь там з іншою людиною, не десь уходити в якісь інші відносини, не десь ще, от тут. Я є свій центр. Все. Якщо щось стається в моєму житті, неважливо, це людина, якийсь проект, щось, така якась ситуація, в будь-якому випадку все буде добре, бо я є в себе. І якщо я себе люблю, якщо я для себе є пріоритетом, якщо я є свій такий центр міра мого, то ніщо в цьому житті цей центр не зруйнує.
І от старайтеся себе теж в такі моменти погружати в історію з тим, що от я є для себе цілісність, я от тут, от я таке центрування ділаємо. Да? Коли наша увага переходить на інших людей, ми починаємо дуже сильно там провалюватися в ці всі історії, ситуації і так далі, ми дуже сильно туди ниряємо і забуваємо про себе в першу чергу. А коли в нас є базове розуміння того, що я є в себе, і в будь-якому випадку, що б не сталося, все буде от так, тому що я є в себе, якось простіше, набагато. Ще один дуже такий класний момент про те, що якщо хтось вибрав піти з вашого життя, це був суто їх вибір. І взагалі це ніяк не має стосуватися того, як ви себе відчуваєте в цьому світі. Це не має стосуватися вашої самооцінки, це не має стосуватися вашого внутрішнього сприйняття себе, вашої впевненості, вашого комфорту з собою. Тому що все, що робить інша людина, вона робить, основуючись на своїх травмах. Угу. І це наступний інсайт, що ми всі травмовані. І якщо людина якось там поступає по відношенню до вас, от вам здається, що вона вас перестала любити, або вона якось вас, не знаю, там предала і так далі, вона в першу чергу предала себе. Да, как бы. Вот. Не забувайте про те, що у нас всіх є певні травми, ніхто не ідеальний. І якщо людина приймає рішення піти, частіше всього це про неї ось тут. Це про те, що він або вона, не знаю, не готові до серйозних відносин, не готові до комітмента, не готові до сім'ї, не готові до того, щоб йти в intimacy і будувати якийсь теплий взаємоконтакт з людьми. Тобто не всі до цього готові, і це окей. І це взагалі не має нічого спільного з тим, яка ви. Вообще, це, ну, це, це не має значення. Іноді люди приходять в наше життя, отримують від нас любов, підтримку, що їм потрібно, і уходять, бо вони не знають, що робити з цією любов'ю, якщо цієї любові в них ніколи не було. Вони її жаждуть, вони з нею ходять, вони нею тригеряться, приходять, отримують, ідуть далі. Тому що вони не розуміють, а як їм далі жити з цим. Ну, якщо людина ніколи не отримувала кохання в житті, ну, любові від батьків, наприклад, що вона буде з вами робити? А ви вмієте любити, да? І от тут next insight. Людина пішла не від тебе, а від себе поряд з тобою. М? Сильно, да? Тобто ми всі якби в комунікації один з одним там, обмінюємося певною енергією, да, і даємо певне там енергетичне поле один одному. Якщо поле підходить, то ми дуже сильно різко зростаємо. Якщо людина вибирає йти від вас, при тому, що була з вами до цього, как би, да, і було хорошо, то вона йде не від вас, вона йде від себе поряд з вами. І може ось ця версія себе поряд з вами його зараз не влаштовує. І не тому, що ви погані, а тому, що це наступний рівень для нього, а він поки для нього не готовий. Я дуже надію, що ви мене розумієте. Я надію, що від цих слів вам справді стане краще, якщо ви зараз переживаєте якийсь такий етап розставання.
Наступний інсайт – це те, що кожна ситуація з людьми, які приходять до нас в життя, вона формує ту версію нас, яка буде готова потім вступити в класні відносини. Зараз донесу цю думку. Якщо подивитися на вас п'ять років тому, якби ви зустріли мужчину в вашій житті, да? От ви його зустріли, от він весь такий прекрасний, класний, чи подивився б він на вас? Да, от іменно. Кожного разу, коли ми проживаємо якийсь певний досвід з іншими людьми, і ми прям проживаємо його, проходимо трансформацію, вивчаємо урок, ми, як знаєте, як в школі переходимо там на другий, третій, четвертий, п'ятий клас. Тобто ми йдемо по такій от шкалі. А коли ми проживаємо один і той самий досвід в першому <laughs> класі, отак по колу, то виходить, що не знаю, у вас там мав би вже бути випускний вам сімнадцять років, а ви ще в першому класі сидите. От те саме і тут. Тобто кожного разу, коли людина приходить в ваше життя, подумайте над тим, а що я маю звідси отримати? Що я маю звідси отримати такого нового в плані свого досвіду, щоб далі я це не поніс в наступні відносини, щоб ті відносини, які я собі уявляю, які для мене є от пріоритетом і цінними, я справді змогла в моменті прийняти, коли вони прийдуть. Тому що ви можете просто бути не готовими. Якщо до вас зараз зайде, не знаю, просто Аполлон, ну, ідеал мужчини в вашій житті. Він красивий, сексуальний, вкусно пахне, в нього машина офігенна, не знаю, Порш какой-то, Кайен. Заробляє хорошо, просто весь такий розпрекрасний. Чи справді ви будете себе почувати в цих відносинах з цією людиною комфортно? Ну, маловірогідно, тому що вам буде здаватися, що ви ще недостатньо, що ви ще якісь не такі і так далі. Сприймайте завжди відносини з іншими людьми як просто тренажер. Як тренажер для того, щоб зрозуміти краще себе, зрозуміти краще світ. І вступайте в ці відносини з повною любов'ю, вдячністю, тому що ця людина дає вам той досвід, який ви самі для себе ніколи, ну, не зможете дати, бо це нереально, ви, ну, не відзеркалитесь самі від себе настільки сильно. І от в цьому моменті ловіть себе на думці, що от я зараз проживаю любов, я зараз проживаю вдячність, і ця людина допомагає мені пофіксити щось в голові так, щоб далі мені було комфортніше йти. І може ви будете далі йти з цією ж самою людиною, просто ви будете різними. І останній такий пункт – як пройти гіперфіксацію. Я думаю, ви з цим стикнетеся, тому що, ну, в мене це було, і це нормально, тобто це нормальна реакція психіки. Навіть коли ви прожили весь цей момент, от ви вроді відпустили, ви от навіть коли плачете, відпускаєте з любов'ю, дякуєте цій людині, знаходите центр в собі, ви повністю розумієте, що ця людина прийшла щось вас навчити, і ви їй справді вдячні і проживаєте таку от істинну любов. Може прийти момент, коли через там деякий час, там, не знаю, два-три дні після того, як ви це все прожили, може прийти ось ця гіперфіксація. Я не знаю, чи це правильний термін, неправильний, але я його так називаю. Це коли ви ніби вже відпустили, але ваша пам'ять, ваш мозок починає вам проігрувати всі ось ці класні моменти, які у вас були.
Ой, а ми там там-то були, то-то делали, вот так я себя ощущала і так далі. І це може бути, ну, я думаю, що це в дев'яноста відсотках випадках буде, тому що, ну, така історія, вона достатньо зрозуміла, чому вона стається. І тут важливо пам'ятати про те, що, ну, по-перше, це нормально, тобто не думайте про те, що ви якось там неправильно відпустили людину чи щось, ні, це норм. А по-друге, згадуйте про те, що це все-таки ваш мозок грає з вами. І це все-таки більше навіть не ваш мозок, а ваше его. Тому що зараз ви сумуєте не по людині, а по емоціях, які вона вам давала. Знову ж таки, це все про вас, це не про іншу людину. Ви сумуєте за відчуттям, не знаю, комфорту, безпеки, любві, понімання, всього, що вам там давали, я не знаю. І ви за цим сумуєте, не за людиною. Людина – це просто проекція, правильно? Вот. І тут важливо просто це розуміти, утотожнювати себе з тим, що я не за людиною сумую, я сумую за ось цими почуттями, які ця людина мені давала, за своїми відчуттями поряд з цією людиною. Тобто це ж про его ваше. І це не, не є погано, просто щоб ви <laughs> розуміли цю думку. І просто згадуйте про те, що я сумую не за людиною. Тому не потрібно йому писати, не потрібно йому дзвонити, не потрібно виходити на конект, не потрібно дізнаватися, як в нього справи і де він зараз, і з ким він зараз, і так далі. Тому що ви сумуєте не за людиною, а за емоціями, які ця людина вам дарувала. І ось це усвідомлення може допомогти вам реально достатньо швидко пройти ось цей етап відпускання. Я відпустила людину, ну, десь за тиждень, навіть менше. Вот так, щоб повноцінно, то тиждень, а так, щоб от нормальненько, плюс-мінус жити можна за три дні. І так, хтось може сказати, що ми не дуже довго були поряд, там, і не дуже довго знали один одного, що ж робити, коли там ви дуже довго в відносинах. Нема різниці. Я в цих відносинах, мені здається, прожила більше, ніж деякі люди за півроку або рік взаємовідносин. Справді. Питання не в часі, бо, в принципі, часу як такого не существує. Правильно? Правильно. Квантову фізику изучаємо. Тут питання в тому, наскільки ти зміг об цю людину пройти певний трансформаційний період. І справді вперше в житті вдалося відпустити людину з повною любов'ю, благодарністю і таким повністю розумінням того, що я є свій центр, і в мене все добре, що це не про мене, взагалі не про мене. Бо раніше, коли я виходила з відносин, короткострокових, довгострокових, я часто думала, що я недостаточно, я все-таки щось трошки не, не так, мене не вибрали, або там, не знаю, я вибрала неправильного чоловіка, витратила на нього багато часу. Тобто от це вся історія. І мені справді було важко відпускати людей. А потім, коли я прожила ось цей досвід, прожила його саме так, як я його прожила, я до цього готувалася, я думаю, достатньо довго, тобто це не було так, що я от Чоловік прийшов в мою життя і така, о, вот так надо. Ні, це теж був певний період, тобто я до цього йшла десь рік. І мені вдалося це прожити так, і я дуже надію, що мої поради зможуть вам в моменті, якщо вам зараз погано, якщо ви відчуваєте дуже сильну тягу до людини, з якою ви розстаєтесь, це допоможе вам прожити весь цей шлях, пройти набагато легше і набагато швидше. Хочу, щоб кожного разу, коли ви згадували про цю людину і відчували сум за тими емоціями, состоянням, яке ви проживали разом, щоб ви згадували одну таку класну фразу: минула версія мене пішла б на поводу цієї думки. Написати, подзвонити, возобновити контакт. Але я вже живу новою версією себе. Бо є тільки сьогодні, є тільки момент зараз. Немає минулого, майбутнього і так далі. От зараз що я обираю? Зараз це моя нова версія. І моя нова версія не піде на поводу цієї думки, бо вона розуміє причину цієї думки. І вона розуміє, що сенсу в цьому немає. І наостанок прочитаю вам фразу, яку я от прям в одному <laughs> диханні написала, і я дуже хочу, щоб ви її почули. Не бійся проявляти любов до світу, навіть якщо здається, що це слабкість, і ти не отримаєш її взамін. Повір, тільки сильна людина справді може проявити любов навіть там, де їй зробили боляче. Бо любов зцілює тебе і все навкруги. У світі немає злості, є лише травмовані та ображені життям люди. І все, що ти можеш зробити, давати їм любов, не дивлячись на їх шипи. Але не залишатися з ними, а йти далі, даючи їм простір заліковувати всі свої травми. Всім пока! Я справді записала перше відео? Вау!